Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про об'єкти текстового документа. Як приклад текстового документа ми візьмемо документ, що знаходиться в хмарному середовищі Google Документи, і розберемо його основні об'єкти для того, щоб ми могли далі з ними певним чином працювати. Отож, якщо говорити про об'єкти текстового документа, давайте будемо починати з самого найменшого об'єкта текстового документа. І найменшим об'єктом текстового документа виступає символ. Символ – це є найменший одиничний елемент текстового документа. Сюди, ну, це може бути символ, тобто буква, це може бути цифра, от одиничка, це може бути знак якийсь розділовий, так, крапка, кома, дві крапки. Це може навіть бути пробіл, тобто порожній знак, в якому нічого немає. Якщо говорити про трошки більший елемент, це є слово, це вже певний набір символів, який містить в собі пропуски спереду або ззаду. Так? Тобто, наприклад, от є три символи і пропуск. Відповідно, все, що йде до пропуску, це в нас вже буде вважатися словом. Ну і воно повинно нести якесь смислове навантаження, тобто щось розуміти, ну, щоб щось в собі формулювати. Так? Трошки більшим елементом, чим слово, йде елемент речення. Ну і відповідно речення – це одне або кілька слів, які між собою пов'язані логічно, так, і закінчуються, як правило, крапкою або знаком оклику. От давайте я зараз виділю речення. Ось це в мене є виділене речення. Так, після речення ще більшим елементом, ще більшим об'єктом текстового документа йде в нас абзац. Абзац вміщає в собі декілька речень. Як правило, закінчується він натисканням клавіші Enter на клавіатурі. Ну і відповідно наступний абзац пишеться з відступом, який ви можете ось тут побачити. Ну і якщо виділити абзац, це відповідно ось цей елемент. Бачите, він вже значно більший, ніж попередній об'єкт, який ми проговорювали. Ще одним елементом текстового документа є значно більший елемент, я зараз трошки віддалюся, щоб його продемонструвати, це є сторінка. Тобто сторінка може в собі вже містити декілька абзаців, може, звичайно, один, тобто один або більше абзаців. Ну і відповідно, в залежності від того, наскільки великий наш документ текстовий, він може в собі містити декілька ось таких сторінок. Ще один важливий об'єкт текстового документа – це є зображення.
Ну і таблиці, які ми потім трошки будемо більш детальніше розглядати. Давайте звернемо увагу на зображення. Зображення – це є графічний об'єкт, який розміщається в текстовому документі. Це може бути якесь загальне зображення, це може бути якась схема або ж діаграма. Тепер давайте поговоримо про перелік властивостей, які можна задати для цих елементів. Ну, якщо говорити про текстові елементи, тобто символ, слово, речення, абзац, ми можемо для них задавати схожі налаштування, і всі вони відповідно базуються на ось таких характеристиках. Ну, давайте я це продемонструю для символа. Так, а відповідно ми вже будемо розуміти, що ці самі налаштування ми можемо і для слова задати, і для речення, і для абзацу. Які ми можемо властивості налаштувати? Ну, по-перше, ми можемо налаштувати розмір шрифта. Так, от я починаю збільшувати, бачите, буква Т в мене збільшується. Я можу налаштувати стиль шрифта. Так, я можу налаштувати колір цього шрифта, зробити його, наприклад, червоним. Так, і можу задати накреслення, тобто напівжирний, косий і так далі. Це саме ми можемо зробити і з реченням, і з словом, і з абзацом. Що стосується інших елементів, ну, наприклад, зображення, тут ми трошки інші можемо властивості змінювати. Наприклад, зображення ми можемо змінити його розміри, можемо змінити його місце розташування, так, і можемо змінити те, яка там буде в нього рамка і так далі. Так, можемо там ще його обрізати, параметри, от якщо візьмемо там параметри зображення, так, ми можемо так, встановити, як там він буде в тексті розміщуватись. Наприклад, я задам, щоб текст його обкружував, так, і бачимо, що текст вже йде не просто, а кругом нашого зображення. Ще складніша ситуація, якщо говорити про сторінки, так, тому що сторінки в нас, їх є, по-перше, багато, і вони мають свої специфічні властивості, які ми зараз обговоримо. Ну, якщо говорити про Google документи, так, то відповідно налаштувати властивості сторінки ми можемо в меню «Файл», де в нас є елемент, який називається налаштування сторінки. Пункт меню файлу, так, налаштування сторінки. Що ми тут можемо зробити? Так, ми можемо налаштувати. По-перше, ми можемо сказати, чи це застосовується тільки для одної сторінки, чи для всього документа. Можемо задати орієнтацію альбомну або книжкову. Альбомна орієнтація означає, що відповідно сторінка в нас буде розміщена горизонтально.
Відповідно, книжкова орієнтація буде означати, що сторінка в нас розміщена вертикально. Також ми можемо задати поля, тобто відступи від краю сторінки до першого там символу, чи тексту, чи елемента. Так? Їх є 4, тобто верхнє, нижнє, праве, ліве. Ну і вони задаються в сантиметрах. Ми собі тут можемо задавати значення, які нас цікавлять. Також отут в мене є елемент, який називається розмір паперу. За промовчуванням у мене тут стоїть розмір А4, але в принципі ми можемо змінити розмір, так, але тут потрібно вже вказати, що ми хочемо працювати зі всім документом. І тут ми можемо встановлювати різні розміри. Так, ну, стандартний за промовчуванням це розмір, стандартний звичайний листочок А4, але за потреби ми можемо змінити ці налаштування, задати там А3, А5 і так далі. Також, відповідно, ми ще можемо задати колонтитули, тобто верхня частинка, де нема тексту, написати якийсь, поставити свій, наприклад, розділовий знак. Для того, щоб задати ці колонтитули, нам потрібно перейти в елемент, який в нас називається формат, і тут в нас є об'єкт, який називається верхній та нижній колонтитул. Ну, крім того, ми можемо там попрацювати так само з орієнтацією, яку ми вже там розглядали. Так, ми можемо вказати поля, за допомогою яких ми ці колонтитули будемо, ну, який відступ буде в них, так, і вказати, де ми хочемо їх відображати. Так, і якщо ми застосуємо, в нас ось тут додадуться зверху колонтитули, в які ми можемо ось вводити якусь інформацію. Ми можемо щось написати, можемо додати якісь зображення, так, щоб зробити якийсь цікавий аркуш. Ну і відповідно ці колонтитули в нас будуть застосовані, ну, в даному випадку до цієї сторінки. Так. Якщо я виберу для цілого документа, то відповідно ці колонтитули будуть застосовані і до цілого документа. На цьому по об'єктах текстового документа і їх властивостях в мене все. Дякую за увагу.